Всім миру і добра. Ми читаємо 25-й псалом. «Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй. На Господа я надіявся і не похитнувся. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою. Бо милість Твоя перед моїми очима, і я ходив у істині Твоїй. Не сидів я з людьми нечестивими, і з підступними не піду». Попередній псалом показував велике покаяння Давида. Він боїться згрішити перед Богом, просить Бога, аби Господь не звернув уваги на гріхи в його юності, а тут він говорить про себе як про праведного. Як нам правильно зрозуміти? По-перше, це старий заповіт. Ще Господь себе не відкрив, не явив себе як Спаситель, і тому це період закону, а не благодаті. І якщо старозавітний праведник вважає, що він виконав щось, то він виконав лише зовнішню сторону закону. Але мають і бути якісь ознаки того, що справді Давид любить Бога. І далі про це йдеться в псалмі. «Я зненавидів збори беззаконників і з нечестивцями не сяду». Давид ухиляється від зібрання тих людей, які не шанують Бога і не шукають його шляхів. «Умию в невинності руки мої, обійду жертовник твій, Господи». Тобто тут говорить Давид про любов до храму. Любов до храму насправді в нього була дуже велика, і він, можна сказати, по новозавітньому розумів прийняття храму. Якщо у юдеїв переважав зазвичай страх від цього храму, і вони боялись доторкатись до певних якихось речей, Давид більше, мабуть, по новозавітньому розумів, що храм – це все-таки засіб, і тому він собі дозволив війти у святилище і взяти хліби, які можна було брати лише раз на рік первосвященнику. Але його люди зголодніли, і він прийшов і взяв у жертовнику цей хліб. Щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої, Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї. Тут можна сказати, що він наперед говорить про свою любов до храму Господнього, хоча храм був не в такій формі, як вже будуть будувати і буде завершене будівництво при Соломоні, але все ж таки він любить цей храм, але в його уяві зріє ідея, що треба збудувати найвеличніший храм. І він її реалізує, але вже не в собі, а його син Соломон збудує цей величний храм. І тому, знову ж таки, це ще одна ознака, що він не просто любить Бога і приходить до храму, але він мріє, як оцей земний храм прикрасити і зробити його величним, щоб через цю красу славилося Боже ім'я. І їм це вдасться зробити в майбутньому. Не погуби з нечестивими душі моєї і життя мого з людьми кровожерними, що руки їхні готові до беззаконня, а правиця їхня повна підкупів. Я ж у непорочності моїй ходжу. Спаси мене, Господи, і помилуй мене. От відносно підкупів, до речі, якраз і це одна із причин, чому юдеї захотіли, щоб в них був цар земний. Тому що Мойсея, потім суддів не можна було підкупити. І зрештою, Мойсей, пророки і судді, вони не вимагали для себе особливого ставлення, в них не було палаців царських, і вони просто звершували свій суд, вони зверталися до Бога, просили Бога, аби Господь вказав, як правильно йти далі цьому народу, в якому мається на увазі духовному напрямку. А от вже царі – це вже зовсім по-іншому. Тут вже структура, тут вже свита царська, тут же податки і так далі. І, відповідно, можливість знайти якийсь шлях до підкупу. Саме тому старійшини народу ізраїльського схиляли пророка Самуїла, аби він їм поставив царя. І от одна із цих основних причин – це те, що царя можна підкупити, або його підданих, його слуг можна використати для того, щоб реалізовувати якийсь там свій бізнес, ну і все, що з цим пов'язане. От і тому він тут про це говорить, що руки їхні готові на беззаконня, а правиця їхня повна підкупів. І біда нашого часу, нашого сьогодення полягає в тому, що Україна якраз погрузла у корупції. І якраз чиновники зловживають і руйнують все, що можна зруйнувати. Ми про це знаємо, чуємо, і не хочеться лишній раз про це згадувати. Я ж у непорочності моїй ходжу, спаси мене, Господи, і помилуй мене. Нога моя стоїть на дорозі правди, у церквах буду благословляти Тебе, Господи. І ми ходімо до церкви. Коли ви просто йдете до храму, ви вже проповідуєте Христа, тому що інші споглядають і кажуть, він знайшов собі сили волі йти до Божого храму, а я не можу себе пересилити. Тому кожна людина, яка йде до храму, вона вже є апостолом. Бережи нас, Господи, і допомагай нам, щоб через нас славилося ім'я Твоє. Слава Господу Богу!